Ось такий широкий капот у нас буде. Машина все одно буде повністю фарбуватись, тому колір взагалі не принциповий. Заодно з капотом я купив і решту запчастин по морді, це все діло поставимо трішки пізніше. Ну а на додаток продавець віддав ще деякі запчастини, які у нього завалялися в гаражі, ну а мені, можливо, вони згодяться. І ось нарешті ми дісталися до генерального прибирання. Якщо б я приїхав на цій машині на детейлінг, то у мене б летіло каміння, палки, якісь залізяки і все, що тільки може попастися під руку, бо там стільки всякого болота, гамна в салоні, в багажнику так само, в підкапотці, що це все можна відмити, тільки розібравши машину до голого кузова, і тільки так воно може відмитись. Та й заодно машина буде варитись, так що салон розбирається все одно по ділу. Варто зауважити, що кузов доволі в непоганому стані на свої роки. По багажнику нічого не гнуте, не гниле, по суті просто відмити та підфарбувати. Те саме можна сказати і за задній ряд, стан мене приємно здивував. Скинувши сидіння, одразу стало ясно, чому в машині завелись миші. В салоні був і соняшник, і кукурудза, та інше всяке зерно, і зрозуміло, що миші тут будуть флексити. Така халабуда їм взагалі по кайфу.